Пунктуація зі сполучниками. Правильне використання розділових знаків зі сполучниками залежить від типу сполучника та структури речення. Сурядні сполучники. Кома перед сурядним сполучником ставиться, якщо він з'єднує два незалежні речення, які можуть існувати самостійно як повне речення, тобто коли кожна частина має підмет і присудок.
I want to go to the party, but I'm too tired. He was tired, so he went to bed early.
Кома зазвичай не ставиться, коли сурядний сполучник поєднує слова або словосполучення всередині речення.
She likes apples and oranges. He wanted to read a book or listen to music.
Підрядні сполучники. Кома ставиться, якщо підрядна частина стоїть на початку речення.
Because I was tired, I went to bed early. If you study well, you will succeed.
Кома не ставиться, якщо підрядна частина стоїть після головного речення.
I went to bed early because I was tired. You will succeed if you study well.
Парні сполучники. Кома ставиться, якщо парний сполучник з'єднує два повних речення.
Not only was he fast, but he also won. Not only did she sing, but she also danced.
Кома не ставиться, якщо парний сполучник з'єднує лише слова або фрази.
Both John and Mary like broccoli. You can have either coffee or tea.
Простіше кажучи, якщо в реченні є дві окремі думки, які могли б існувати самі по собі, то між ними треба ставити кому.
I was tired, so I went to bed.
Якщо речення має лише одну думку і просто перераховує дії або слова, які пов'язані з одним підметом, кома не потрібна.
He washed his face and brushed his teeth.